Гей-гей-гей, мої вам градуляції! Ви на каналі Гніздо Крука, а у мікрофона Леся. Сьогодні ми поговоримо про птичок. Так, просто птичок. Верніше, три з них та їх прикольчики. Тож, починаємо! На екрані ви зараз бачите декілька птичок. Як ви думаєте, чому вони зараз усі на екрані? І чому вони в одній групі? Можливо, вони всі кольорові? Ні. Можливо, вони всі схожі за розміром? Зовсім ні. Можливо, вони з одного регіону? Ну, частково, вони усі проживають у нашому регіоні. По назві відео у цілому не так складно здогадатися. Вони всі вас можуть обманути. А тепер логічне запитання. Як? Дуже просто. Це регіонально наші папужки. Тобто мімікрують звуками інших тварин і птиць.
Та у сенсі не підходить. Гаразд, гаразд, значить.
Дуже просто. Це регіонально наші папужки. Вони імітують звуками інших тварин і птиць. І про що я там? Найчастіше, що я чула особисто, так це як шпак каркав, крук мурчав, а сойка мявчала. І це звучить дивно, і, звісно, на слово повірити складно. Але це правда. А так, переходимо вже до птичок і буду розповідати більш про кожну. Тож, круки, ворони, краки. Великі птички роду корвус. Мої основні знання про вид корвус коракс, крук звичайний, або крук лісовий, в нього дві назви. І тут я розкажу конкретно про нього, бо, ну, є й інші види, звичайно, наприклад, крук малий, ефіопський, великодзьобий. І великодзьобий, і ефіопський не однакові. Придивіться, у великодзьобого біла шия і кінчик клюву. У ефіопського теж кінчик клюву білий, але також біла у нього або маківка, або потилиця, не шия. Я заговорилася, так? Гаразд. Так ось, взагалі круки можуть використовувати для відлякування крупних тварин. Тобто, якщо крук, наприклад, навчиться копіювати звуки собаки або лисиці, або будь-якого іншого великого хищника, він може легко хижака відлякати від гнізда, майже не використовуючи фізичних потреб. Тобто йому не треба злітати з гнізда і летіти у морду, умовно кажучи, тварині. Ті, у кого живуть круки вдома, також іноді намагаються вчити їх словам. Але насправді це складно, це складніше, ніж папужок. Іноді, звісно, вистачає просто кожного ранку протягом декількох років повторювати одну і ту ж фразу. І хопа! Крук стає папужкою і коли треба, і коли не треба, буде розмовляти з вами. Те ж саме стосується і інших птичок у сьогоднішньому відео. Повземо далі!
Тут я не дуже впевнена, як читати його латиною, бо якщо крука я знаю дуже давно, то шпака я латиною не знала, як читати, і якщо я прочитаю неправильно, вибачте, вибачте. Шпак звичайний. Sturnus vulgaris. Ні разу не чула, щоб він копіював звуки тварин, проте копіювання звуки інших птичок легко. Але великий Google і сайт, з якого я цей рядок взяла, пишуть наступне. Початок цитати. Один птах може вивчити до 20 різних звуків, серед них клацання, клекотіння, свист тощо. Самці зазвичай співають більше, ніж самиці. Також ці птахи можуть видавати звуки для спілкування у зграї та попередження про ворогів. Крім того, вони щебечуть під час купання. Кінець цитати. А також, початок цитати, щоб привернути увагу самиці, самці співають пісні. Чим складніше крик або міміка, тим вище шансів привернути увагу самиць. Самець сидить на вході в гніздо та декілька разів повторює свій спів. Кінець цитати. Думаю, саме для цього їм і потрібні ці можливості, щоб банально зацікавити самку. У круків це, до речі, стається через трюки у повітрі та красиві палички або будь-які інші матеріали для гнізда. Особисто я, коли сиділа на дереві, чудово чула і спостерігала, як ось цей шпак звичайний видавав звуки ворони. Є, звичайно, шпак співучий, є ще шпаки, але я не знаю і дуже не впевнена, що співочий шпак вміє видавати звуки. Ну, якісь, окрім тих, що він сам видає.
Привіт-привіт! Це Леся з майбутнього і дуже нещаслива, скажімо так. Реклама не те, що позитивна, але важлива. В Украрті є чудова дівчина і чудова художниця Гіацинт. Багато хто її знає під іменем Гіа, і я дуже прошу поширити її збір. Наразі її мати хворіє онкологією, це дуже важливо, щоб збір не застрягав, що він, на жаль, і зробив. Я прошу закинути на банку пару гривень або хоча б поширити пост у Телеграмі. Зараз на екрані у вас QR на банку і у описі є посилання на оригінальний пост. Це дійсно важливо. І я буду дуже вдячна за будь-які ваші дії і думаю, що Гіацинт, не думаю, я впевнена, що Гіацинт теж буде дуже вдячна за це, бо це дійсно важливо. Це дуже сумно і це дійсно важливо. Повертаємось до відео. Але QR буде висіти ще деякий час.
Сойка. Або Eurasian Jay, або, якщо брати назву латиною, Garrulus glandarius. Це те, як сказав мені перекладач. У плані, що перекладач, я через перекладач дивилася, яким чином його читати, бо мені ж треба було прочитати. Оскільки я не дуже знаюся на цих пташках, копіюю інформацію з сайту «Пернаті друзі». Початок цитати. Охорона. У багатьох країнах сойки вважаються шкідливими птахами, оскільки вони розоряють гнізда інших пернатих мешканців лісів. Щоправда, ще ніде не було доведено, що присутність сойок негативно позначається на чисельності дрібних співочих птахів, які насправді страждають від знищення людиною комах та чагарників, а також від бродячих котів та собак. Проте за ними закріпилася настільки зла репутація, що в деяких регіонах їх знищували без усякої причини. Хоча на даний час сойки взяті під охорону, їх популяція, як і раніше, не збільшується. Тим часом люди не бажають помічати, що, розносячи по лісах горіхи і жолуді, сойки сприяють зростанню нових дубів та інших великоплідних листяних дерев. А також приносять неоціненну користь у боротьбі з комахами, шкідниками лісів і полів. Сойка, як і інші птахи, потребує нашої турботи та охорони. Вид перебуває під захистом Бернської конвенції. Кінець цитати. Що я точно можу сказати, виходячи з моїх знань? Це мої знання і нічиї інші. Сойки можуть легко м'явчати та мурликати, як кішки та кошенята. Я це чула, це було дуже дивно. Сойки літають дещо схоже на дятлів, але якщо дятел літає чимось схоже на Flappy Bird, якщо закінчує махати, клює носом вниз. А сойка робить фактично те саме, але одиночними змахами. Ось приклад. Сойки розумні, вони подібно крукам, воронам і гракам можуть брати горіхи та кидати їх на дорогу, щоб поїсти. Тобто вони беруть десь жолудь або горіх, і якщо сойки, які живуть біля лісу, вони можуть його закопати, щоб залишити на потім. Або мене переривали, я забула, про що я казала. Але, коротше, якщо сойка знайде якийсь горіх або жолудь, вона може його закопати у лісі. Але якщо вона живе у місті, вона теж може знайти жолудь або горіх і розламати його на дорозі. Тобто кинути на дорогу, щоб по ньому проїхалася машина. І на цьому я буду вже закінчувати. Залишу вашим тарганам ще інформацію на покушати та подумати. Також не забувайте, можливо, прогуглити про цих птичок побільше, якщо я вас зацікавила. Ви можете у коментарях писати ваші побажання, рекомендації, питання або будь-що інше. Буду рада почитати. І, до речі, я читаю всі коментарі, на деякі я навіть відповідаю. Тож, усім гарної доби та будьте у безпеці і зволікайте на звуки повітряної тривоги.